Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холонцять, Українці за кордоном. Е, зараз я вам трошечки хочу показати, що значить у нас життя на валізах і е, який в нас був класний борщ. Він у нас буває по вихідним, по неділям. Е, і далі ми з вами поговоримо про нашу інтеграцію в Нідерландах.
Ось, друзі, хочу вам показати реально, як виглядає наше життя на валізах. Ось тут стоять мої валізи, тут ліжко і тут валізи. Я сплю, можна сказати, на валізах. Я їх сюди поставила, щоб моя подушка туди не падала. Ось так. Живемо на валізах. Валізи складені, ніхто їх не розкладає, бо немає місця, де їх розкласти. І це тільки одна частина. Я вам далі ще покажу, де знаходяться наші речі. Далі наша ситуація виглядає так. Під столом у нас коробки, пакети. Така етажерочка у нас, де я зберігаю крупи, мюслі, фрукти. Ось тут нам видають фрукти, сюди складаємо фрукти. Далі, друзі, знов коробки. Ось в цій коробці якісь речі, в цій коробці речі. Тертушечку таку купила, щоб терти бурячок, варений бурячок продається в магазинах. І робимо салатик. І ось тут, друзі, ще, це, до речі, купила траву, поїхати досіяти на дачу. Ось, друзі, така в нас валізна ситуація. Ну і ось моя гортензія чекає, коли я ж її вже поїду, висаджу на дачу. Благо, що вона е, росте <laughs> тут у мене в горщику. Але от бачите, як може змінитися ситуація, е, коли ви не вдома, коли ви живете на валізах. Але я ні в коєму разі не жаліюся, я е, хочу просто показати, в яких умовах е, живуть українці. Е, дійсно, ті, що виїхали з України, просто всі живуть в різних умовах. Хто інтегрувався, хто не інтегрувався, і умови у всіх різні. А ось такий смачнющий борщ нам готують наші дівчата по неділям. Ми їм дуже-дуже вдячні. Чекаємо цей борщ цілий тиждень. Ну, що для українця? Для українця борщ то святе.
Ну як борщик, покажи.
Хороший.
Хороший. Такий, як мама варить? Ні? Е, смачніший?
Ні.
Ні? <laughs> Мама смачніший?
Це якийсь інший.
М?
Це інший борщик якийсь.
Інший, да? Ну, смачного, смачний борщик, правда.
І чому в мене з'явилась така тема, знаєте, життя на валізах? Тому що дійсно ми вже четвертий рік в Нідерландах, четвертий рік вже тимчасовий захист для українців в Європі працює. І можна сказати, мабуть, що більшість українців живуть на валізах. Я не знаю, який відсоток інтегрувалися, оприділилися, де вони будуть в майбутньому, де вони, як то кажуть, зачепляться. А хто буде повертатися в Україну. У кожного своя ситуація. Але якби, знаєте, з ким не поговори, е, кажуть, ну, треба ж якісь речі, треба ж якось жити, треба ж якось облаштовуватися. І от українці обростають різними речами для комфорту, а потім не знаєш, куди їх дівати. Бо ти не знаєш своє майбутнє, де ти будеш, коли, головне, коли. І от Євросоюз і інші країни, вони зараз думають про те, як же, які документи видавати українцям, які хочуть залишитися, які умови для них створювати, а також для тих, хто хоче повернутися в Україну, теж буде, будуть якісь пропозиції. Тому, як я бачу, зараз трошки припинилися курси нідерландської мови, тал-кафе, деякі позакривалися, бачу таку інформацію, там, де ми ходили пити каву, розмовляти, такі якби інтеграційні курси були. Це не ті курси, які там ти потім здаєш екзамени і тобі дають якийсь рівень мови, а це такі інтеграційні курси чисто для розмов. І е, що буде далі, друзі, чекаємо. Чекаємо, обіцяють нам в травні, обіцяють нам в червні щось розповісти. А поки що у нас, знаєте, таке, <laughs> наче відпустка, вакансія в очікуванні. Ну і свята були, Великдень, потім День короля, тепер буде День матері. Е, свята в Нідерландах такі, то поки що затишок такий, е, що стосується інтеграції, що стос-, що стосується пошуку роботи, що стосується якихось новин по інтеграції українців в Нідерландах. Мені поступають такі коментарі: Лена, скільки вас раз на день годують? Годують нас три рази на день. Сніданок – це такий стандартний європейський сніданок, як в готелях європейських, а потім на обід нам дають суп, друге, і на вечерю теж така традиційна українська їжа, там може бути пюре, може бути смажена риба і всякі салатики, всяке таке інше. От, але водночас теж багато дають кулінарії. Е, ми на локації там зверталися, щоб нам покращили харчування. Ну, начебто трошечки покращили. Що ми ще робимо для нашої інтеграції в Нідерландах? Ми стараємося відвідувати музеї, познавати історію Нідерландів. Я на своєму каналі розповідала, як отримати безкоштовні квитки для українців в Нідерландах. Дуже багато музеїв цієї країни. Ми вже були в багатьох музеях і вам рекомендую. Е, хто хоче узнати, як е, отримати безкоштовні квитки, я в описі до цього відео залишу посилання на те, як отримати безкоштовні квитки в Нідерландах. Також ми стараємося приймати участь в святкуваннях, в різних святкуваннях, в національних святах цієї країни. Обов'язково. Раніше ми більше приймали участь в національних святах, зараз менше з відомих причин, тому що треба кудись їхати, треба гроші, а так як ми зараз ще не працюємо, то у нас з цим трошки проблема. Але ми от недавно ходили на День короля, я виставила відео, ви можете бачити, ми теж одягалися в помаранчеве. Е, не знаю, хто з українців ще одягав на себе помаранчеві якісь речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я, чесно кажучи, не помітила, що багато українців одягалися в якийсь помаранчевий колір на ці свята. А ми, коли жили раніше в сім'ї, то ми до цього звикли, і для нас це нормально на День короля одягатися, одягати щось помаранчеве на себе. Ось так, друзі, стараємося інтегруватися. Далі, що я хотіла ще сказати, звичайно, це про медицину, те, що стосується особисто нашої сім'ї. Це Нік тут в Нідерландах, він стоїть на обліку своїм захворюванням і е, е, йому потрібно продовжувати лікування, дослідження. Нас направили до Інституту генетики, там треба теж йому проходити обстеження, і вони шукають, як йому допомогти. Тому, друзі, ми, звичайно, повинні залишатися в цій країні заради здоров'я нашого Ніка. Дуже вдячній країні, дійсно вона дуже допомагає українцям е, знаходитися тут, знаходити присту-, прихисток, інтегруватися, е, надає медичну допомогу. Тому, друзі, ми дуже вдячні Нідерландам і стараємося якось адаптуватися, інтегруватися в цій країні на даний момент. А що буде в майбутньому, ніхто не знає. Але, звичайно, всі хочуть скорішого миру в Україні, щоб скоріше тимчасовий захист закінчився в українців і перевели на якийсь інший статус, не тимчасовий. І тоді вже буде, мабуть, трошки легше, е, з цим життям, <laughs> як я його назвала, на валізах в Нідерландах. Але багато хто вже не на валізах, багато хто вже має гарну роботу, познімали житло собі, е, мають гарну роботу, гарно оплачувану, знімають житло і якби інтегруються в країну. Я вітаю цих людей, молодці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто вже інтегрувався, хто мене дивиться, хто зняв житло і хто живе вже на валі... не на валізах, а в комфортних умовах. Буде дуже приємно почитати і за вас порадіти.